Давоський форум. Прогнози для України та для світу. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу зробити короткий підсумок форуму в Давосі, який пройшов нещодавно. Я про нього написав статтю, посилання на яку я дам в описі до даного відео. І, власне, зараз я коротко передам і зміст статті, і десь частково додатково його розкрию. І так, ви знаєте, я б сказав, що цей форум в Давосі, він вже впродовж багатьох років носить такий, знаєте, програмно-прогностичний характер. Тобто він і програмує людство з одного боку, що буде далі відбуватися, чи, можливо, роздає якісь сигнали для своїх, чи для тих, хто вміє розуміти, і прогнозує з іншого боку, що буде. І ці прогнози, на превелике наше нещастя, на превелике нещастя всіх морально здорових людей, мають таку властивість справджуватися. І так, що вони прогнозують в першу чергу? Економічна рецесія. Більше як третина держав західного світу зазнають економічного спаду у дві тисячі двадцять третьому році. Багато хто з їхніх економістів побоюється, що цей спад буде, може почати відбуватися достатньо швидко. Ну і в цілому економічна рецесія – це таке довготривале явище, яке буде характерним для світової економіки не тільки в дві тисячі двадцять третьому році. Це якщо дуже-дуже спрощувати, приблизно такий висновок. Ключова причина економічної рецесії, як це озвучено в Давосі, це так звана перманентна криза. Також досить цікаве насправді явище. А перманентна криза – це та криза, яка характерна для стану світової політики, яка полягає в різних сферах, в економіці, в війнах, в потенційних війнах, в створенні так званих кластерів нестабільності, в можливому голоді в окремих куточках, в можливих там катаклізмах, в зміні клімату також сюди ж можна вписувати. Перманентна криза – це той стан, до якого людство має звикнути, бо вона нікуди не дінеться. А про це йшла мова на форумі в Давосі, і я думаю, що цей прогноз, на превелике нещастя, також є правдивим. Чи прогноз, чи програмування. З іншого боку, нам, українцям, мабуть, найлегше до цього ставитись, тому що якби в нас ж мова йде не про якусь перманентну кризу, а про повномасштабну війну з Московією, яка тривалий час позиціонувалася там як, як армія, як друга армія світу. Ну, на, на превелике їхнє нещастя, а наше щастя, насправді це було не так, і ми це показали.
Але перманентна криза, знову ж таки, це той стан, до якого потрібно готуватися. І тут дуже важливо розуміти, що насправді про ці всі речі вже тривалий проміжок часу говорять багато аналітиків в світі. Дуже хороша є доповідь римського клубу «Capitalism come on», там довга назва, ну я «Капіталізм кам он» її називаю. Надзвичайно хороша доповідь, в якій римський клуб, клуб мислителів, власне, він е, певною мірою пояснює, які явища будуть відбуватися в ближчі десятиліття. Ну, власне, так воно і відбувається. Я, до речі, вважаю хибним висновок, коли римський клуб вважають підконтрольним там певним силам та структурам. Це насправді не зовсім так, але я деталізувати цього поки що не хочу. Війна в Україні. Очевидно, це питання турбує нас всіх. Тема війни в Україні на форумі постійно звучала, вона, знаєте, була таким фоном, але вона точно не була ключовою. От вона була фоном, і в першу чергу, я б сказав, фоном в такому ракурсі, що саме війна в Україні є однією з головних причин майбутньої економічної рецесії. І занепокоєння і глибока стурбованість пов'язана не з війною в Україні, не з тим, що масово гине біла людина, і що війна відбувається в Європі в двадцять першому столітті з таким терором, з, ну, з такою великою кров'ю. Занепокоєння в першу чергу було пов'язано з економічною рецесією. До речі, раз вже я знову згадав про економічну рецесію, тут дуже важливо відзначити саме в контексті України. А світові аналітики, економісти, за винятком деяких, за винятком там Джозефа Стігліца, лауреата Нобелівської премії з економіки і колишнього голови групи економічних радників президента США Білла Клінтона, за винятком Еріка Райнерта, норвезького економіста, за винятком ще цілої групи, скажімо так, світових економістів, які притримуються так званого іншого канону, протилежного до нав'язаної ідеології так званого вільного ринку. Всі решта мовчать про деяку природу тієї ж самої економічної рецесії, яка очікується. А коли ми говоримо про цю природу, то ми мусимо згадувати про гроші як про інструмент, як про інструмент викривлений, який сам став товаром. І одна з причин інфляції, здорожчання всіх продуктів, одна з ключових причин, насправді, полягає в тому, що гроші не забезпечені реальними якимись матеріальними цінностями. І загальна грошова маса, яка вже зараз є в світі, вона суттєво перевищує Все, що в світі, в принципі, можна купити. Тому ціни будуть зростати. І знову ж таки, тут не зрозуміло, чи це інфляція і ціни зростають, чи це гроші через їх величезний обсяг знецінюються. Цей, саме цей момент, він є колосально важливий для України. Чому? Тому що на фоні перманентної кризи, на фоні того, що можливі подальші військові конфлікти, на фоні того, що буде відбуватися економічна рецесія, дуже важливим для багатьох стає можливість трансформувати свої грошові запаси в реальні ресурси. Реальні ресурси, які будуть мати цінність. Причому на фоні катаклізмів, на фоні зміни клімату, на фоні постійних воєн, що буде мати найвищу цінність? Земля, їжа, вода, повітря, середовище життя, територія проживання. Україна багата на ці всі ресурси. І через те є просто величезна загроза. Ну, то, власне, це вже не загроза, це вже те, що відбувається, коли під виглядом так званого розпродажу землі, так званого ринку землі, насправді відбувається політико-економічне викрадення землі і надр в українського народу. Трансформація грошей, не забезпечених нічим, в абсолютно реальний ресурс, який за сумним для українців збігом обставин є нашим національним багатством. Завдання українців – зберегти те національне багатство. Тому що інакше все решта втрачає сенс. Втрачає сенс навіть героїчна боротьба проти московського загарбника за умови, якщо все, що тут є в Україні, якщо наше національне багатство буде забрано просто політико-економічними методами. Над цим треба постійно думати, це треба постійно тримати в голові. І про це треба говорити всім, хто цього до того моменту, до сьогоднішнього дня не розуміє. Це надзвичайно насправді важливі речі. А, продовжуючи, власне, тему форуму в Давосі, наступний такий дуже-дуже цікавий пункт, насправді пов'язаний з тим, про що я говорив перед тим. Знаєте, є там закон Ньютона, сила дії дорівнює силі протидії. Глобалізація, яка відбувається в такому частково насильному, а частково добровільно-примусовому стилі, вона ж, очевидно, породила собі певну протидію. Цю протидію умовно називають деглобалізацією. Тобто багато хто, в першу чергу, носії консервативних цінностей, націоналісти різних країн, вони чинять супротив, супротив на ідеологічному, в першу чергу, рівні. І це, з одного боку, дуже добре, з іншого боку, дуже погано, що не на економічному, але це інша тема.
І от деглобалізація і цей супротив, він набирає обороти в світі, в цілому насправді. І тут в Давосі було озвучено таку цікаву тенденцію. Замість глобалізації, при появі деглобалізації, вони пропонують реглобалізацію. Що таке реглобалізація? Це та сама глобалізація, насправді, але вже в форматі такого закритого клубу, скажімо так. В тому закритому клубі мова буде йти про те, що для членів клубу буде доступно набагато більше всього. Можливо, там є якась військова допомога, якась харчова допомога, якісь медикаменти, якісь торгові угоди, якась економічна співпраця. Для інших цього не буде доступно. І знову ж таки тут з'являється така собі добровільна примусовість. Хочеш користуватися тими всіма речами, які ми штучно тут створили, а врешті забрали, заходь в клуб, але тоді підписуйся під такі вимоги. Ну, а вимоги якраз будуть співпадати з так званими глобалістичними цінностями. Це, на мою думку, є величезна проблема, але м- саме цим шляхом людство і будуть вести. Саме в такий спосіб великий перехід, який зараз відбувається з точки зору, скажімо так, космічної чи навіть космогонічної, пробують підмінити великим перезавантаженням. І це такі дуже-дуже небезпечні речі, коли якась група людей хоче на себе взяти роль творця. О, бачите, зникло, зникло світло, але вже я завершую запис нашого відео. А, власне, над цим нам треба постійно думати. Плюс, враховуючи перманентну кризу, враховуючи економічну рецесію, кількість бажаючих зайти в цей клуб, який буде зараз формуватися, вона може стати суттєво більшою. Знаєте, є там така конспірологічна фраза, що дайте нам ще одну масштабну світову кризу, і людство саме нас попросить там про новий світовий порядок. Ну, ця фраза, вона така глибоко конспірологічна, її там приписують певним людям. А проте сама фраза сама по собі побудована на банальних властивостях людської психіки і бажанні вижити. І дійсно в тому всьому хаосі, в який нас привели, в який привели людство, в який привели Україну, в цьому всьому хаосі дуже багато хто буде кидатися в крайнощі якраз для того, щоб вижити. Це, знаєте, це як в Україні, що найбільше від війни до повномасштабного вторгнення, маю на увазі, втомилися ті, от хто там риторику Зеленського, яка різниця і так далі, от найбільше від війни з чотирнадцятого по дев'ятнадцяте втомилися ті, хто до неї не мав взагалі ніякого відношення.
Ну, от таких людей найпростіше, мабуть, налякати. З нами, з українцями, з патріотичними українцями, які в різний спосіб долучилися до оборони країни на різних фронтах, тут набагато складніше. Нас вже не переламати. Хіба що знищити або обдурити. Стосовно обдурити, ви знаєте, вже завершуючи сьогоднішнє відео, дуже є така важлива фраза Марка Твена, що людей легше обдурити, ніж пояснити їм, що вони одурені. От я, ведучи просвітницьку інформаційну діяльність, я досить часто стикаюся з людьми, які є одуреними в плані створеного в них світогляду, створеного з допомогою здеградованої системи освіти і брехливих ЗМІ. І їм дуже важко пояснити, щоб вони прозріли, щоб вони зрозуміли, де їх дурили. Чому? Тому що тут проблема вже на рівні світогляду. Через те дуже важливою є ваша безпосередня участь в процесі пробудження людей, в процесі пробудження українців, в процесі донесення правди до тих, хто навколо вас. Тому що ніхто, крім самих українців, не зацікавлений в збереженні українського народу, в побудові України майбутнього, в якій влада та власність буде належати, власне, самим українцям. В даному випадку це справа тільки наша, і тільки ми мотивовані внутрішньо для того, щоб це створити. Так само тільки українці самі зацікавлені в появі української сили, яка буде здатна побудувати Україну майбутнього, яка буде розуміти ті всі світові тенденції, в тому числі ті, які озвучені в Давосі, які я вам передав в цьому відео, і буде знати, як має корабель Україна плисти, зважаючи на ті всі шторми, які відбуваються навколо. Дякую вам всім за увагу. Я думаю, що це досить важлива інформація. Було багато коментарів під моєю статтею про те, щоб я зняв це відео. З, із зрозумілих причин я деякі речі свідомо не деталізовую. І я думаю, той, хто, <laughs> той, хто бачить, той розуміє, чому про деякі речі просто не можна говорити. Такий у нас є час, на превеликий жаль. Я прошу вас вподобувати, коментувати та поширювати дане відео. Це насправді ваш дуже важливий внесок в формування фрагменту україноцентричного простору. І, зрештою, формування україноцентричного світогляду. Саме оцей україноцентричний світогляд, носіями якого повинні стати тисячі, десятки тисяч, мільйони українців, він і є отим ядром, яке нам потрібне для будівництва України майбутнього. Тому прошу вподобувати, поширювати, коментувати. Запрошуйте друзів підписатися на канал.
Дякую вам всім за увагу. Для тих, хто готовий допомогти фінансово, реквізити є в описі до даного відео. Дякую всім тим, хто вже долучився до цього процесу. Я думаю, що найближчим часом я зможу вам розповісти ще про деякі дуже важливі аспекти діяльності інформаційно-просвітницької і освітньої. Але про це трохи згодом. Хто готовий долучатися своїми робочими руками до якоїсь організованої системної діяльності, будь ласка, пишіть мені в Фейсбуці. Дякую всім за увагу.